А це в мене колоновідна яблуня. Тут даже є перше яблуко. Ну, зробили такі прищепи, такі різні. Подивимось, що буде. То інший сорт. А тут в мене ще одна яблуня. Молода. Такі була колоновідна, ще молода. Так я також зробила різні брунькою і, як то буде на українській, віточка. Ось так. Ну, спробувала, а там подивимось, що буде. Брунічками, гілочками. Подивимось. Різні такі. Дивіться, бачите?